Випускники курсів програмування, особливо ті, що навчалися на фулстек розробника, мають великий потенціал для створення дуже різних видів вебсайтів, які можуть забезпечувати користувачам якісні інтернет-ресурси. Фулстек розробники зазвичай знайомі із різноманітними технологіями та мають досвід розробки повноцінних веб-проєктів. При цьому зрозуміло, що у тих, хто тільки починає свій шлях, досвіду менше, і їхні можливості трохи поступаються тим, хто вже пропрацював більше часу. Знаю, що особливо люди, які тільки починають розбиратися в айтішці, не завжди розуміють, що взагалі є предметом або продуктом роботи. За що їм цим айтішникам платять? Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. Давайте я вам коротко розкажу і покажу, що це може бути. Ось деякі з видів сайтів, які випускники курсу Full Stack можуть створити самостійно або в команді. E-commerce сайти – це сайти, де користувачі можуть купувати товари онлайн. Електронна комерція є дуже популярною та прибутковою сферою в інтернеті. І це можуть бути як якісь гігантні маркетплейси, такі як Розетка чи Amazon, так і скромні інтернет-магазини якогось конкретного бізнесу. А враховуючи, що у світі бізнесів багато, вони всі приходять до ай ті-компаній чи веб-студій для отримання якісного рішення для себе. Так, великі інтернет-магазини ніхто наодинці не створює. При цьому вони дають постійну роботу цілим командам, бо крім створення, там потрібна постійна робота над підтримкою і покращенням. А маленькі інтернет-магазини часто роблять на конструкторах типу Shopify, але часто там теж звертаються за послугами розробників, бо якісь деталі сайту обов'язково захочеться персоналізувати. І робиться це теж за допомогою написання коду. Тобто e-commerce сайти – це великий простір для роботи і в тому числі для початківців. Другий вид – це сайт портфоліо. Це сайт, на якому можна розміщувати свої проекти та роботи для того, щоб продемонструвати свої навички та залучити нових клієнтів. Так, знову ж таки, сайти портфоліо можуть бути створені із використанням конструкторів або сервісів типу Behance чи GitHub. Але багатьох не влаштовує стандартний функціонал, і вони звертаються до розробників, фрілансерів чи компаній для створення чогось нового, унікального. Третє. Сайт-блог. Блог сайту або якогось медіа – це досі популярний спосіб обміну інформації в інтернеті. Багато хто створює блоги з нуля і потребує їхньої підтримки від спеціалістів. Хтось робить блоги на WordPress, але знову ж таки там теж багато чого персоналізують і прикручують якісь додаткові функціональні рішення.
І звертаються для цього до веб-студій чи розробників-фрілансерів. Випускники курсів програмування можуть створити свій власний блог повністю з нуля і використовувати його як пет-проект чи спосіб отримання доходу від реклами на ньому. Ну і один з найбільш розповсюджених варіантів – це сайт-компанія. У всьому світі різні організації, як комерційні, так і просто навіть школи чи державні установи, замовляють створити і підтримувати сайт для своєї власної компанії. Такий сайт може включати в себе різні функції. Там частіше за все потрібно розробити спосіб збору інформації про користувачів, можуть бути якісь особисті кабінети і профілі. Це все лягає на плечі тих, хто може робити не тільки фронтенд, тобто зовнішній вид, а й тих, хто робить бекенд, все те, що під капотом. А цими універсальними бійцями і є розробники Full stack. Для того, щоб працювати з усіма цими задачами, спеціаліст має володіти достатньо великим стеком технологій. Трохи розкажу про деякі з них, як мінімум ті, на які ми робили акцент під час навчання. H T M L, C S S, JavaScript – це основні мови для розробки фронтенду. H T M L використовується для створення структури веб-сторінки, C S S для стилізації та оформлення цієї структури, а JavaScript для інтерактивності та програмування клієнтської логіки. React, Angular, Vue – ці фреймворки використовуються для створення складних фронтенд-додатків та дозволяють ефективно використовувати компонентний підхід до розробки. Node.js – це середовище виконання JavaScript на стороні сервера, що дозволяє використовувати JavaScript для розробки бекенду. MongoDB, MySQL та інші бази даних, які використовуються для зберігання та організації даних на бекенді. Git – це система контролю версій, що дозволяє розробникам зберігати та керувати своїм кодом та відстежувати зміни в проєкті. Amazon Web Service, Google Cloud – ці хмарні платформи дозволяють розробникам розгортати та керувати своїми додатками в інтернеті, забезпечуючи надійність та масштабованість. Ці технології та інструменти є лише частиною того, що можуть використовувати випускники курсів розробки для створення своїх проєктів чи роботи в ай ті-компаніях. Існують також інші рішення. Навички використання якомога більшої кількості актуальних на даний момент технологій та інструментів можуть значно підвищити компетентність програміста-новачка та зробити його більш привабливим на ринку праці. Нарешті важливо зазначити, що більшість проєктів використовують комбінацію різних технологій та інструментів, щоб досягти максимальної функціональності та ефективності. Тому можливості та успіх у веб-розробці залежать від вміння використовувати технології та від практичного досвіду, в ідеалі на комерційних проєктах. Відповідно, цим ми, як випускники, і займаємося для підвищення шансів на успішне працевлаштування. Побажайте нам успіхів! Ну а вам я обов'язково розкажу про свій подальший шлях. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках GoITInsider!